Друзі, починаємо з вами запускати серію відео про Bybit. Ми вже на Binance трохи натренувались і можемо переходити на Bybit. Для чого це робити? Ми не постійно там будемо торгувати, постійно ми будемо на Binance, але є багато лістингів. Є коли в нас боковік і особо ніякого руху нема, а на Binance, наприклад, є рух, ми можемо завжди перейти на Binance і трохи там поспекулювати, як я кажу. Е, дивіться, друзі, які особливості. Це таке вступне відео. У нас, е, у нас е, на Bybit людей менше, ніж на Binance. Тобто багато дуже значить, скільки людей на біржі. Тому що коли ми робимо ринковий ордер, виставляємо там market order, ринковий, ми його нажимаємо, і він збирає ордера, хто виставляв. Чим більше людей, тим менше погрешність. Тобто, виходить, ми виставили по долару, монета падала, вона підхватила по дев'яносто дев'ять центів, і погрешність маленька, там один цент, і в нас все скупило. На Bybit людей менше, тому виставляти по імбалансу, робити ринкові ордера, воно буде працювати по-іншому. В монеті е, грошей менше гораздо, людей приймає менше, і хтось виставив по вісімдесят сім центів, хтось по вісімдесят п'ять, хтось по сімдесят три. Ви можете з market order або ринковий зробити, нажати, і вас не по долару, і не по дев'яносто дев'ять центів, а почне збирати дев'яносто три цента, вісімдесят сім, сімдесят три і нижче всіх людей, хто виставив які ордера на цю монету. Тому погрешність буде більше, і це треба головне брати в увагу. Тобто нам приблизно схема така сама, все одно імбаланс ніхто не відміняв, працює від імбаланса до імбаланса. Нам потрібно перше по імбалансу менше завжди ставити. Воно буває набагато переростає, набагато не доростає там на чуть-чуть, але якщо доростає до імбаланса, то в людей не спрацьовують ордера. От, казалось би, на Binance такого нема. Доросла монета, наприклад, по долару і спрацювала по долару, по ліміту. А тут може дорости по долару, е- і у вас не спрацювала монета. Чому? Тому що людей багато по долару виставило, воно частина людей продалась, а частина не продалась, і монета відкотилась. Тому ставити треба завжди нижче. Про цю погрешність треба нам розуміти. І є багато нюансів. Я все буду в своїх відео поступово знімати, обговорювати. Це таке вступне відео для того, щоб ви розуміли. Буде група наповнюватись, буде дуже багато цікавої інформації в майбутньому, буде можливість, хто Захоче з ваших кумів, сватів, є така можливість, захоче навчатися, вам половина, якщо у вас там кума захотіла, я теж хочу вчитись торгувати поступово, вона бачить, що це не якийсь розводняк, що гроші віддала, а навчання ніякого нема. Пожалуйста, вам буде п'ятдесят відсотків. В незалежності, скільки сума, тобто якщо зараз сума одна, з першого грудня вона буде інша, з слідуючих там якихось по мірі наповнення будуть ще цікаві фішки і курс буде дорожчати, все одно вам буде потім половина. Давайте, друзі, почнемо наповнювати групу. Це буде поступово, ролики будуть з'являтися. Я думаю, що ви не жалкуєте, що ви в нужному місті в нужний час.